Друзі, всім привіт на нашому каналі. В нас сьогодні закінчилась достатньо нестандартна інкубація кур породних, м'ясояєчних, амрокса, біліфельдера і було декілька яєць лікбара. Чому ж ця інкубація була нестандартна? Ну, хто бачив перші відео, той знає, хто не знає, я вам розповім. Значить, тут лежало двадцять яєць амрокса. Яйця були куплені, яйця були свіжі, хороші, ідеальні. Лежало близько сорока п'яти штук яєць біліфельдера. Ці яйця назбирала близька нам людина, це для нього. Яйця збиралися дуже довго, тому що там курочок небагато, всього три курочки. От скільки вони, не знаю, напевно, близько місяця людина ці яйця збирала. Ми прийняли рішення все-таки їх закладати, як буде, так і буде. При закладці я показувала, що приблизно, ну, сімдесят відсотків цих яєць були вже з дуже великими повітряними камерами. Е, також було одне яйце тріснуте по гострому краю, але не розбите, але на ньому була така хороша мікротріщина. Це ми теж заклали. І ще лежало сім яєць лікбара кремового чубатого. Це яйця, які відбраковуються на інкубацію. Я такі яйця людям не відправляю. Вони були деформовані, а також містили великі кальцієві нарости. Хочу зробити першу виборку курчат. Курчата знаходяться в інкубаторі вже у нас е, зараз дванадцята година ночі, в другій годині дня вилупилося перше курча. Е, тобто вже десять добрих годин вони сидять. Не знаю, скільки там штук у нас їх вилупилось. Ну, хочу зробити виборку, тому що будемо лягати вже, напевно, відпочивати. Вже як буде, відключаю інкубатор, відкрию. От вони, наші дітки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Бозічко, це тільки вилупилося. Оце ще й сидить в цьому. Не здохло? Так, і шкурки. Є накльови, ну, Шкурки обов'язково треба забирати, тому що вони можуть налізти на ще не вилуплене яйце і зробити біду. Перекладу сюди поближче. Не дати курчаті вилупитися можуть. Якщо закриють місце прокльову, то буде це дуже погано. Все. Ще долью трішки тепленької водички. Ось тут я прослала собі кухонну ганчірочку. Все. І закриваємо. Хай з Богом курчатка лупляться. Що у нас тут? Тут накльову в нас нема, але будемо сподіватися, що буде. Температура в нас тримається тридцять сім і сім, як ми на ній зупинилися на дев'ятнадцяту добу. Не на дев'ятнадцяту, а ще раніше зупинилися. От так з дев'ятнадцятої доби я і не понижувала. двадцять одне курчатко в нас є. Підемо і покладемо їх в прогрітий вже брудер. Там у них вже є водичка з медом. Іди. двадцять одне курча, тобто там, по ідеї, повинно ще лишитися тридцять яєць, якщо я не помиляюсь. Це тільки-тільки вилупилося малесеньке. Тут у нас амрокси і біліфельдери, і декілька лікбарчиків. До речі, з нестандартних яєць. Ох, це зовсім оце було придушене. В шляпі сиділо. Виживе, не виживе. Побачимо. Ні, щось рухається, може оклигає. Давайте, друзяки, завтра вже будемо з вами розбиратися з усіх дальших подій. Що там вам? А ти вже, ти, напевно, перше вилізло, що ти вже, ось воно вже визирає, що тут робиться на світі. Все, пересадили ми нашу братію, водичка в них є, і закриємо. Пройшло ще десять годин, вологість вісімдесят чотири відсотка у нас. Курчата там є, скільки не знаю. От, відключаю та буду витягати. Не буду більше тримати, вже далі хто вилупиться, то вилупиться. Вже як буде.
Ну, що тут в нас? Два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. В брудері у нас двадцять одне, це тридцять п'ять. Ще є яйця з накльовами. Будемо молити Бога. Ось. Це взагалі без накльову з великою повітряною камерою. Без накльова. Без накльова. Один лікбар лишився, три вилупились, він без накльова. Без накльова. Поганенько. Так, вологи не доливаю, зразу закриваю. І, напевно, на табло зроблю тридцять сім і вісім. І вже будуть лежати до перемоги. Дякую вам за перегляд, гарних вам інкубацій і будемо спостерігати далі. До побачення!